Всім доброго дня, друзі! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і рухаємося далі. Так що, друзі, зараз завів нашого бусика, видвигаюся на нову почту і буду відправляти дуже корисну і цінну річ, яка дуже необхідна нашим захисникам. І буду відправляти Миколі з 22-го батальйону. Хто пам'ятає, купували ми четвертий автомобіль, і на днях вони приїжджали, і хлопці звернулися в тому ж відео, що дуже потрібен їм Starlink. Ну і дякуючи моєму підписнику Сергію, він знаходиться вже у мене, я вже показував, і на даний момент він знаходиться знову у мене в бусику, тому що переслати або відіслати напряму зразу не міг, тому що не було у хлопців зв'язку. Так що зараз це все діло організуємо, відправимо, хлопці вийшли на зв'язок. Ну, а також передам кружечку своєму підписнику Стасу з Решетіловки. Ми його брату купляли колеса. Так що погнали. Хотів їхати на нову почту. Чуєш, Дімончик, я так поняв, це адресна посилочка з Америки, да?
Да.
Привіт. Дякую. Це, мабуть, від Наталії Солітерник. Тільки собрався до тебе їхати. Ну, поїду сам уже.
Тобі занести туди чи куди?
Ні, я, мабуть. А, занеси. Отдаси там Назарчику. Так що бачите, який в мене кур'єр. Він знає навіть, куди нести. Так що, друзі, нова почта до мене, а я на нову пошту. Зараз відправимо Starlink. Вчора хлопці написали і бігенько це все діло ще зранку раненько організуємо. Ну, а потім подивимося, що там нам прислали. Більше всього, що там турнікети для хлопців. Це дуже і дуже корисна і цінна річ. Краще б її не використовувати, але, на жаль, коли її немає, то дуже-дуже погано. Ми вже в цьому напрямку працювали адресно і будемо працювати далі, тому що такі речі потрібні, але збір я на турнікети не об'являв. Звернувся там до 5 людей, і ми зробили те, що просили нас хлопці. Так що зараз Дімончик виїжджає, ну і я також печу на нову почту. Все, порядок, бачите, назад не несе, знаєш, все нормально, да? Дякую, Дімончик. Ви до нас, а ми до вас. Ну що, друзі, мотнувся на нову пошту, відправив Starlink, відправив своєму підписчику кружку. От, це земляк нашого Колі ДХТ, поїхала кружечка на Полтавщину. Я вже говорив неодноразово, коли проводимо стріми, і якщо хтось хоче нашу кружку шелудьківську, ми можемо її вислати. Якщо хтось там, ну, є ж перекази там і більше 500 гривень, будь ласка, пишіть і можемо вислати кружечку. Або, ну, є поки два варіанти з чорними запорожцями, де ми передавали першу машину, тоді зустріч була з ними, і є шелудьківська родина. Так що, друзі, ну то таке. Starlink поїхав, дякую ще раз Сергію, дякую всім небайдужим. Також проводив стрім якось нечаяно і Прийшов до мене сусід Василь, він також служив в 79-й бригаді, і в нього є речі, які йому не потрібні, і чому вони, каже, будуть лежати, якщо ти можеш їх віддати. Подивився відео, коли ми віддамо потрібні речі безкоштовно тим, кому вони потрібні. Так що, друзі, ну це я накинув на себе, це РПС-ка, ну треба її відрегулювати, о, тому що, ну так вона, ось такі, я не знаю, як воно там правильно називається, але на мені, як ото на поганій кобилі шлея, воно висить. Тобто є в мене РПС-ка, яку Вася приніс, і тут усі подсумочки, я їх розпаковувати не буду. От вони запаковані, тобто подсумки, які там вішаються для різних речей, тому що я в цьому, ну ось один розпакований, це отакий ось підсумок, я не знаю, під що воно. От. Тобто ці всі речі, тому що коштує ця штука, ну не кожен солдат може собі купити. От. І допомагав я також одному із своїх земляків. Купував я РПС-ку недавно, купував аптечку і купував наушники. Це Володьки Швидуна, братику молодшому. Так що, друзі, є РПС-ка, можливо, там хтось побачить це відео і, можливо, вона комусь потрібна безпосередньо, якщо це військовослужбовцю, можете мені оставити координати, оставити номер телефона, номер нової почти, і я вишлю. Є РПС-ка, є ще дві плитоноски, отакі, тобто одна плитоноска і друга, вони без плит, правда, ну але є, тому що оці речі деякі люди говорять, вони не розуміють, вони просто протираються. От. Тож є одна плитоноска і друга плитоноска от такого плана. Тобто також віддамо тим, кому вони потрібні. Так що в мене просто з моїх хлопців нікому не потрібно. О, не то, що моїм, а тим, з ким я спілкувався, і чому воно повинно лежати, якщо воно в мене є. Так що віддамо прошлий раз, коли у нас було багато турнікетів, ми зняли відео з вами, і я сказав, що є такі речі, і ви можете звернутися по номеру телефону. Номер телефону буде в описі, от, або в коментарях закріплений разом з моєю карткою, де я збираю кошти для Збройних сил України. О, хтось там думає вже, ой, скільки він ж там буде збирати. Тут збирав машину для одного підрозділу, там на Т-Л300, тут уже на Т4, тут уже переключився на ремонт на Л200, тут уже обратно Nissan Navara. Так, нарешті, можливо, сьогодні вже буде Л300. І хлопці знаходяться тут неподалік, завтра вони будуть виїжджати, ну є один із хлопців. Якщо сьогодні перевезуть, я вже заїжджав на шиномонтаж до Юри, бігенько це все діло зробимо, перезуємо, Подивимося візуально все, що можна, загрузимо ті речі, які передала Світлана Добровольська, тому що на цей автомобіль збирали хлопці самі, і Світлана Добровольська, і я долучився. Але я самий крайній, і вони мене здвинули. І так як у мене там була, розраховував я десь в районі до 100 тисяч гривень, от, то мене здвигають, і там, я думаю, в районі там, ну, до 50, мабуть, і не буде. О, так що звернувся до мене вчора ще один товариш, потрібно в 30-ту бригаду, потрібне хоча б одне колесо на КАМАЗ. Сьогодні вже дзвонився, ну сьогодні неділя, завтра буду це все діло рішати і, можливо, полечу на Борисполь, куплю два ската камазовських і відправимо в 30-ку. Ті люди, які пишуть там, що там немає якогось відеозвіту від хлопців, ну не завжди кожна людина може зняти або зробити фотку. Всі турнікети, які в нас були, всі ті люди, які мені писали, ну якщо є можливість, я просив скинути або коротеньке відео, або фотокартки. Всі посилки вже в мене по новій пошті показано, що всі отримали. І Ярик, мій підписник із 116-ї бригади. О, так що рухаємося далі. Діло не в тому, діло в тому, що саме головне це все діло зробити. По турнікетам не було збору, але я по-любому зроблю збор по турнікетам, тому що вони постійно необхідні. І один із моїх підписників також дзвонив мені, це батько військовослужбовця, також просив допомогти з турнікетами. Я сказав, тільки вони до мене прийдуть і ви побачите відео, напишете мені адресу, куди безпосередньо хлопцям вислати, я вишлю. Ну отак. І ми їздили на нову почту, перед тим як їхати, приїхав до мене кур'єр, привіз адресну посилку, посилка з-за кордону. Ну я думаю, що це більше за все, що це від Наталії Солітерник. Зараз ми подивимося, що тут у нас є. От. Почитаємо, що тут у нас є. Бережи себе, бережіть себе, хлопчики. Я не знаю, що тут усередині. Пудра від грибка на ногах. Бережи вас Господь. Пудра від грибка. Так що є така штука, пудра від грибка. Ну, я думаю, більше за все, що це від Наталії Солітерник, тому що я бачу турнікети. Бережіть себе, хлопчики. Так що є такі речі, які дуже необхідні. Це у нас турнікети, нехай вас береже Господь. Вони запаковані, я не знаю, що це за турнікети. Ну, я думаю, що ми зможемо розпакувати і подивитися. Я з краєчку не буду я, щоб не портити, ну, щоб надпись, щоб була. Але хотілося побачити. Ну, я думаю, а що тут пише? Може, тут написано. О, тут тільки якийсь номер. А що за турнікети, я не знаю.
Так що, тіть Наташ, я розріжу. Я думаю, що це більше всього, що це від вас. Я кульочок залишу, щоб він залишився підписаний. Ну, просто хочу подивитися, що за турнікети. Хлопці просять катовські. О, це турнікет, не знаю, як він називається, сторінг. Ну, з виду похожий також на катовський. Я думаю, хлопці протестують. Ну, він похожий на катовський і також ті, що Костя Грубіч давав, і не пам'ятаю, ще хтось передавав турнікети. Я дав хлопцям першу танкову бригаду протестувати. Ми також вдома затягували, пробували це все діло, були в мене хлопці, провіряли і, в принципі, працює. Ну як, крепкі. Також ще ось турнікети. Турнікети запаковані хефті. От. Я думаю, в Америці, тим більше Наталія Солітерник, вона медик, вона знає, що це таке. Тут раз, два, три, чотири. Тут у нас також 4, це вже 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. І це у нас турнікети 13, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, похожі на катовські. Я не бачу, ну, де воно написано, я не розуміюся в цьому. Так що, друзі, що таке турнікет? Турнікет — це така річ, яка краще б вона не знадобилася хлопцям, але, на жаль, без неї не туди і не сюди. Коли поранення і йде вилив крові, треба накласти, типу, як жгути раніше були, є турнікет. Я ж кажу, я в цьому ділі не шарю, але реально бачив, відео скидали такі, що реально їх дивитися реально нереально. Також рукавички, також носочки і ще якась коробочка. Постараюся розділити між тими хлопцями. Це також турнікети. Просто жесть. Ну, видно, що мощні. Ну, я не знаю, як вони називаються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. 10. Тут у нас 8, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ну, трошки, може, збився. Так що я дякую Наталії Солітерник. Ну, я думаю, що це від неї.
Просто пересилали ж перевізники і адресна посилка додому. Так що, друзі, дякую всім небайдужим. Дякую за підтримку. Постараюся розподілити, хто дивиться відео і тим, кому потрібні ці речі, розгрузка, плитоноска, от, турнікети. Мені там писали хлопці, будь ласка, напишіть, я постараюся вислати якнайскоріше, тому що ці речі бережуть життя. Так що спаковую поки назад це все діло. Ну, правда, вже так не вийде, як у Наталії Солітерник. Все одно вже мені його не відправляти. Так що рухаємося далі. Я дякую всім. Дякую всім небайдужим. Ми рухаємося далі. Постараюся все показати і рапортувати на своєму каналі. Хоч багато хто пише там. Ну, по-перше, видно, що по переглядам дивляться одне відео з 10. Безпосередньо, можливо, самі нічого не роблять, а можливо, просто думають, що там по одному відео оцінили обстановку. Стараємося все передати особисто в руки. Хтось каже, це піар, реально достали. Ну, хай пропіаряться на ЗСУ. І якщо взяти ті перегляди були до того моменту, коли ми не активно розпочинали збір, на даний момент активація падає. Але ми будемо рухатися далі, і та кількість людей, яка працює зі мною, тому що багато людей працюють з іншими людьми, тому що дуже багато допомагають. Я постараюся не підвести вас і зробити це все діло якнайскоріше. Поки добиваємо на ремонт Нісана, ну а також є вже звернення від 71-ї бригади, і разом з Юрою будемо, ну я буду долучатися, допомагати, збирати, можливо, вже з понеділка виставлю збір на 71-шу бригаду. Подивимося, як доб'ємо ми на цей автомобіль. І ще хлопці там міркують, чи будемо все-таки брати беушний мотор, чи все-таки будемо капіталити за ті 130 тисяч гривень. Ну, хай хлопці рішають. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео, буду рухатися далі, є ще трошечки роботи. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Реально ці речі спасають життя. Так що всім пока-пока. Працюємо далі.